От давайте заспіваємо пісню, яку співала моя мама. Я не знаю, як у вас вона співається. У нас на Чернігівщині співала вона так. Пливе човен, води повен, та й накритий листом, та й накритий листом, та й накритий листом. Не пишайся, дівчинонько, червоним намистом, червоним намистом, червоним намистом. День прийдеться, доведеться, намисто продати, намисто продати, намисто продати. Молодого козаченька похід та й збирати, похід та й збирати, похід та й збирати. Пливе човен, води повен, та й накритий лубом, та й накритий лубом, та й накритий лубом. Не пишайся, ти, козаче, кучерявим чубом, кучерявим чубом, кучерявим чубом. День прийдеться, доведеться, той чуб та й збривати, той чуб та й збривати, той чуб та й збривати.
Молодому козаченьку в похід та й збиратись, похід та й збиратись, похід та й збиратись. Пливе човен, води повен. Все. Дякую.
Гарно.
Оце так співала моя мама. Хоча там різні модифікації, там пливе човен, а воно хлюп, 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 і там, там, і так, і там. А от саме в тій інтерпретації, що хай не пишається і дівчина, бо їй доведеться продати, а його похід і збирати, вона, і бачиш, і сучасна, не треба пишатися, бо ця краса піде на благо України і на благо нації, яка живе.
Мій гість Олександр Балабко. Сашко, ти тільки що заспівав пісню, яка була від твоєї мами. От знаєш, що я згадав яке питання? Пам'ятаєш запахи своєї мами?
Ой, пам'ятаю. Я дуже пам'ятаю запахи мамини, особливо коли вона от лягала, і я клав їй, вона так от піднімала пахву, і я так от їй, значить, носа туди заструмляв. І оцей запах такого, можливо, материнського молока, можливо, десь таких якихось парфумів, але які були парфуми, вона милася або в любистці, або в м'яті. І цей запах дійсно мені пам'ятається. Між іншим, дуже гарно, Ростислава, що ти поставив саме таке запитання.
Мене це навіяло, я чув запах тої пісні, яку ти співав.
А, да, бо цей запах я тоді переніс навіть до дружини, от коли бувалося так, от ми, як, як інтимні такі ці, і я теж, от що значить все-таки кажуть, що чоловік, мужчина, він найбільша дитина. От навіть як психологи. Жінка все-таки вона матір, а чоловік – це дитина, це син материнський. І коли ти прихиляєшся до пахви своєї дружини, от у мене часто було, там чи щось таке ніс, там чи були така, а ти зарийся. Я кажу, Люба, я зариваюсь от в тебе. І оце під пахву, оцей такий запах, і воно, і, і проходить вся нежить, і проходять всі хвороби, і воно, оце, оце відчуття материнства, що так, жінка все-таки це матір.
І дійсно, коли ми боготворимо жінку, ми відчуваємо, що ми дитина, що ми, що ми син материнський, що ми син жінки. Оце дуже гарне запитання, мені ніхто його такого не ставив, але дійсно ці пахощі мами, мамини коси, от, коси навіть дружини. Попервах вона дуже любила мити голову в настої кропиви, або кропиви, уже яку ми зірвали в саду в себе. У нас дуже гарний сад, я там експериментую із, починаючи від городини до яблуні, різні різні рослини. У нас десь сто видів тільки квітів. От, і, і ця меліса кілька видів, і м'яти, і, і це відчуття оцього батьківства, цього дому і, і, і справді України.
А вулицю, щоб я опустив.
А Україна пахне. І липою, як пахне зараз весь, вся Прага прекрасна.
До, до речі, це, знаєш, це мені навіяло оце питання, ми йшли зараз сюди на Михайлську перед Старомак, і пахла празька липа, і ти задав таке дивне питання, а якими парфемами на, напахчена липа?
Ну от так, мені, ви розумієте, чому, коли я, коли я оце пахтило, воно неймовірно, я думаю, такого не може бути.
Скажи, що ми знімаємо?
Бо в нас липа <clears throat> якихось різних сортів, отам на Гетьманщині і на Києві, що вона вже коли відцвітає, вона не пахне. Я подивився, що вона іншого зовсім сорту. Взагалі там кілька десятків видів липи. Тут вона з таким е, бірюзового такого е, блакитного, блакитнуватого відтінку листя.
Можеш водички, воды?
Неймовірно пахне. Кажуть, що для, при, для приваби клієнтів, <coughs> отам, де пахтять булочки, розбризкують певний, так що, щоб був запах.
Фермент такий.
Так, фермент. Я думаю, і щось мені здалося, ну не може бути такі запахи від липи, починаючи від...
Сашко, це пражський фермент, типічний пражський фермент.
Так.
Пражська липа.
Тому воно, то я дізнався, що це натуральний запах, то це просто неймовірно. І це, ну я був у Празі і минулого року, але тоді, мабуть, або вона вже або ще не заквітла, або, значить, ну якраз потрапив в такий час, що, е, ну тим більше Ростислав мені, ти, ти мені сказав, що це навіть в, в різних празьких якихось цих, що це ці квітки липи, що це, це один із символів, символ, да.
В сецесних, так. На сецесних будинках є листки липи як символ сецесії.
Дуже жаль, що е, все-таки е, <laughs> Символ, символ Києва – це каштани, а символ Празі, Празі – це липа, бо воно більш природне. Каштан – це вихід, вихідець все-таки десь із Балкан, а липа – це наша природня. Вона росте, липа, наприклад, в, на території е, музею історичного. Липа одна з найдавніших на, ці, на Києво-Печерській лаврі. І, і, і ще липа є на липа є в, отам є такий урочище Кінь Грусть біля Вишгорода, там вже, де Пуща Водиця. От тому я дуже люблю це дерево. Це і мед, це і лико. У мене у мами були ликові ці постоли, ми робили з лика. У нас не із вірьовки в'язали, а родом я з Новгорода Сіверського, це часи Ярославни і князя Ігоря. Якщо ви знаєте, що зараз Новгород-Сіверська громада, яка сорок років, сорок кілометрів тільки від Росії, найбільше потерпає, найбільше обстрілюють. І е, було висаджено в повітря два об'єкти в самому цьому літописному князя Ігоря і Ярославни місті. Висадили в повітря гімназію, історичне приміщення Новгород-Сіверську, де вчився Пантелеймон Куліш, де вчився Кібальчич, де вчився Лазар Баранович, біля цієї, і середню школу номер два. Оце вони висадили в повітря два об'єкта. Так обстрілюють там Грем'яч, який вже близько на кордоні, Новгород-Сіверськ не чіпають. Але вони висадили те, що є основою.
Історія.
Новгород-Сіверська гімназія свого часу була одна з найпопулярніших взагалі в Європі. Імені Ушинського, педагога прекрасного, який похований у Києві у Видубицькому монастирі. Так от Ушинський, Кібальчич, Пантелеймон Куліш, всі закінчили цю гімназію. Там був школа-інтернат було, але історичне приміщення двоповерхове зараз знищено. От тому, коли мої родичі, я, Чернігівщина, згадують, як він там живе, обстрілювали сьогодні, чути по Десні, а Десна воно там на Крючі місто, і по Десні Шосткінський район, Сумську область обстрілюють більше, бо там ідуть брянські ліси, там ліси, а Сумська ближче сюди до кордону, але воно луною йде отак от на мій Новгород-Сіверський. Хоча й земляк мій Леонід Данилович Кучма, то ну, я йому не дуже пишаюся, і село наше Лісконоги, і Чайкіно буквально ну, десять кілометрів.
Попроси його, хай вийде на коридор говорити.
Тому я маю земляка такого.
Який не дуже... Хоча був, попервах був президент, якого думали, що він ну, зовсім поверне до Росії. Але він написав книжку «Україна – це не Росія». От другий термін це вже було сумне, сумне таке, але перший був, незважаючи ні на що, це була проукраїнська людина. Незважаючи на Дніпропетровську його школу. От, і мама ще моя застала, каже, може він і добра людина. Ну як же, з нашого сусіднього села не може бути поганого чоловіка. Він же до вісімнадцяти років не носив труси, а носив тільки штані. Каже, я ж не мав нічого, що ж там село таке забите. Між іншим, там є е, е, маслозавод, і коли ви купуєте в Києві новгород-сіверський сир, то це саме от із село Чайкіно, де все-таки, ну, він лишив бренд, він лишив дуже гарний міст через Десну. І ж Пироговка, там таке селище є вже Шосткінського району, колись там понтонний був міст, і треба було висаджуватися з автобусом, що воно таке от проходило, і все. Зараз дуже гарний міст, і залізничний міст є такий, от, який пов'язав Новгород-Сіверськ з Україною, і Шосткою, і з Сумською областю. А коли його не було, то треба було через Росію, через Брянську область вести е, тупік, а Новгород-Сіверськ тільки мав сполучення з Москвою. А через дамбу, через цю, не було. У вісімнадцятому році, як висадили в повітря е, денікінці цей міст через Десну, так і відновили тільки за часів Леоніда Даниловича Кучми.
Сашко, дивися, ми почали про... Я почув запах твоєї пісні, який ти співав. Ми продовжили запах мами. Ми знаємо ситуацію наша Україна в війні. Мене цікавить питання двох запахів. Перше, твій запах України в війні, а твій запах України після перемоги. От як, як ти чуєш запах війни і який буде запах перемоги?
Запах. От я думаю, що запах буде оцієї такої квітучої липи, яка запахне і у нас, і запахне акація, і запахне е, насичений яблуневий наш сад у нашому Бахмачі, де ми живемо, вже зимуємо і будемо зимувати третю зиму, бо в Києві е, було дуже сутужно. Ви розумієте, ми жили між Вишгородом і е, Гостомелем у лісі.
І коли, ви знаєте, Ретровіль, і Вітряні гори, і Вишгород, і оце так двісті метрів палає, триста метрів палає, вісімсот. Це, Ретровіль – це одно з найбільших гіпермаркетів у Києві. І вони поцілили там, де якраз от там ніби були наші хлопці, там невідомо що. І воно так струсонуло. І який був перший запах? Це був запах картону. Я ніколи не рився у сміттєзбірниках. І коли сказали, що треба затуляти картоном, то коли, значить, виносили із аптек, із крамниць оці упаковки різні, то я рився в цих, цих, і ми затуляли з Любою, з моєю дружиною вікна. І досі оцей, це, значить, щоби маскування було. І оцей запах цього картону, вони досі так у нас досі стоять за, за вікном, за батареями, ми їх не викидаємо. Але дружина посивіла, і вона приїздить до Києва раз, можливо, на півроку. Вона не може, вона, вона живе от в своїй, на своїй батьківщині, бо це тещин будинок, він там модернізований, і нам там гарно, і все, і спокійніше, особливо їй. Я, оскільки публічна людина, то я буквально кожен рік, дві години їхати, дві години двадцять хвилин, значить, ходять поїзди сумські, між іншим, евакуаційні, через, із Сум, із, через Конотоп і через Бахмач. От дуже багато людей їздять і пустили ці поїзди, евакуаційний поїзд, який зупиняється трохи в Бахмач, і бо Суми дуже потерпає, і вся Сумська область. Наша трошки ближче сюди, до Ніжина, воно якось трошки спокійніше. Але весь час, якщо Конотоп двадцять хвилин їздити, то воно відчувається теж. Тому оцей запах картону, ну ніколи я, по-перше, не рився в смітниках, а, а тоді рився. Оцей запах війни. І який ще запах? От я подарував книжку Українському інституту «Кімоно для Батерфляй. Життя Соломії Крушельницької». Це мій перший біографічний роман, абсолютно на документальній основі, але вигаданий на дві третини. І запах о, отого паперу, значить, коли я його вивів, думаю, що ж мені робити? Я його закінчив і подав уже на, у, у люто, у, у листопаді, у листопаді, а прийшов лютий, це кілька місяців. І думаю, його заховати, бо якщо щось станеться, пропаде роман. І я надіслав роман, свій текст, хранителю фондів Львівського музею Соломії Крушельницької. Ірина Євгенівна Криворучка, і я їй написав, що Ірина Євгенівна, я не знаю, що зі мною буде.
Але роман – це мій найкраще те, що я зараз написав. Вони мені допомагали, їздив я в Італію по стежкам Соломії, і в Віареджо, і в, і, і в Мілан, і в Рим, і в, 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 цей, в, в місті, де, де відбулося, де врятувала Соломія Крушельницька в Брешію, це буквально годину їхати від Мілана. Між іншим, там є музей, присвячений е, саме успіху Соломії Крушельницької. Є музей, кімнати, афіші тисяча дев'ятсот четвертого року. Я кажу, невідомо, що зі мною буде, бо обстрілюють навколо. І будинок наш там, не вилітають шибки, у нас він дев'ятиповерховий. Я кажу, ви дайте мені слово, що ви його видасте, цей роман. Бо якраз ішло сто п'ятдесят років від дня народження Соломії. Я навіть не знав, я чотири роки до того починав його писати і не думав, що я втраплю якраз в сто п'ятдесятиріччя. Вона каже, ну безумовно, пане Олександре, та все, все у вас буде гаразд. Я кажу, але ви, ви музей, ви інституція, яка ви бережете, і ви його тоді
Сашко, ти навів мене на останнє питання.
видасте. Видасте. І одне слово, так вийшло, що навпаки вийшов роман, дуже мав дуже велику пресу і дуже великий розголос від Америки до Ізраїля, до всієї Європи. І Оксана Линів, яка отримала з моїм дарчим відписом і отримала кілька примірників, вона, незважаючи на те, як би до неї ставилися, вона одвезла із моїм, ну, з благословенням моїм і у фонд Пуччіні, і в музей Пуччіні в Торре-дель-Лаго, і в, в Римськ, і в музей українства в Болоньї. І вона скрізь роман цей популяризувала в тих місцях, де я вже був із Соломією. Я, між іншим, так їх, коли гуртував цей роман, то я думав, що я буду писати так, як в стилі про Коцюбинського на остров Капрі, як про Гоголя в Римі. І потім приїхав, думаю, а це дуже велике, дуже, це, це неймовірно. Я візьму тільки одну, один, одну оперу, де вона, зараз пишуться, «Мадам Батерфляй» провалилася в Мілані, в Ла Скала, але у, в, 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 в місті в, в цьому вона, Соломія Крушельницька, її врятувала. І, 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 і все. Вона пов'язана із цим оперою, яка одна з найпопулярніших у світі. От таким чином вже розійшовся, і це бібліографічна рідкість, і, і, і за кордоном, і все. Я зараз пишу другий том. Це вже інша зовсім Соломія, тріумф закінчився, це вже і концертна діяльність, і це життя із Віареджо, з чоловіком, і Перша світова війна, прихід фашизму. Це неймовірно жорстокий, кажуть, Соломія Крушельницька, чого це вона поїхала в тридцять дев'ятому році до Львова, і тут застала її радянська влада. Там, та вона поїхала до родичів, вона була, лишилася сама, і прийшов фашизм. І це було страшно.